У бойовій частині Збройних сил України на Січеславщині майорить чорне знамено Карпатської Січі. Націоналісти, які вже рік воюють на передовій російсько-української війни, готуються скласти військову присягу. Командир Олег Куцин востаннє перевіряє списки.
Чорнобривий, Малюк, Шовкопляс, Крапівін.
На плац урочисто виносять прапор військової частини. Карпатська Січ – перше добровольче формування, яке цілою бойовою одиницею легалізувалося у Збройних силах України.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Карпатська Січ відтепер – рота вогневої підтримки дев'яносто третьої механізованої бригади.
Це не була команда моя чи когось із старшин, а це було спільне рішення всіх, практично одноголосно всі проголосували за те, щоб вливатися у склад Збройних сил України.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Зараз унікальна можливість, вся українська нація є зібрана в одній державі, ми бореться по одну сторону барикад, ми боремося проти зовніш... проти зовнішнього агресора і нарешті ми маємо шанс, чи, можливо, не є не вперше, вирватися з лабет російського окупанта і побудувати справді українську державу.
Служу народу України.
Новачків тут нема. Від початку війни свободівці воюють і в Нацгвардії, і в територіальних батальйонах ем ве ес.
Завтра ми всі знову на позиціях на пісках захищати нашу землю.
А наостанок, вперше на території військової частини Збройних сил України заприсяжені воїни читають молитву націоналіста.
Нехай тобі відроджуся!
Силою твоєю промінюся!
Силою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Про націоналістів, про свободівців, які заходять у всі формування, вони і наповнюють наші Збройні сили патріотичним змістом, змістом справжнього українського воїна. Усвідомлювати, чого ти воюєш, за які ідеали ти воюєш, за яку країну ти воюєш, це не менш важливо, ніж володіти технічними засобами.
В чинах тих хай знайду я смерть!
В чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі! Всіх вітаю, розійдись!
Мисла! Я!
Вітаю!
Карпатська Січ, шикування!
Олег Куцин не барився. Колективна знимка і... Того ж дня воїни відвідали Кам'янське, велике промислове місто Дніпропетровської області. Їх оплесками зустрічали на центральній площі.
Щоправда, влада міста, яке досі офіційно носить ім'я бандита Дзержинського, зустрічі з легіоном уникала. А значить, візит таки був потрібен, жартують свободівці.
І вирушаємо назад.
Ви, якщо бачили, ні- нікого тут не було з, з представників нашої влади. Нікого.
Я сподіваюся, що незабаром це місто вже матиме не назву Ленінського ката, а буде називатися традиційно Кам'янським.
Якраз для підтримки січеславських патріотів у Кам'янському презентували Легіон Свободи.
Товариство, вітаю вас всіх. Сьогодні у нас вирушаємо назад на фронт у Піски. Основна частина наших вояків вже вирушила на, на фронт. Одне відділення вирішило приїхати до вас з тим, щоб презентувати наш підрозділ і привітати вас з Днем Героїв.
Встигли і до музея історії міста, де відверто говорили з людьми про війну.
Сам з Донбасу, безпосередньо з міста Донбасу, воює за своє місто. Це яскравий приклад, який ламає стереотипи. В мене почали в киянина ламатися стереотипи. На Донбасі, на сході, перезвонюючи з знайомими,